Взагалі в нашій державі правова допомога гарантована Конституцією України. Правова допомога поділяється на два види: безоплатна первинна правова допомога і безоплатна вторинна правова допомога. Первинна правова допомога – це будь-які консультації на любі питання. На неї мають право отримати безкоштовно всі громадяни, чи це заможні, чи це бідні, чи це українці, чи це іншої національності громадяни. Тобто на неї без винятку всі громадяни, які знаходяться на юрисдикції України, мають право на отримання первинної правової допомоги. Вторинна правова допомога – це вже інший вид правової допомоги, це вже представництво інтересів осіб в органах е, якоїсь влади. Можливо, це написання якоїсь позовної заяви, можливо, це представництво в органах місцевого самоврядування по тих чи інших питаннях, можливо, це в інших органах представництво. На цей вид правової допомоги мають не всі громадяни право. На цей вид правової допомоги вже підпадають ті громадяни, які підпадають під статтю чотирнадцять Закону України про безоплатну правову допомогу. А це всі військовослужбовці, малозабезпечені, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, учасники бойових дій та інші категорії, які визначені в статті чотирнадцять Закону про безоплатну правову допомогу. Золотоніським місцевим центром надається безоплатна вторинна правова допомога як за допомогою власних сил, тобто представництво інтересів громадян в суді, які готують позовні заяви працівники нашого місцевого центру. Також безоплатна вторинна правова допомога надається за допомогою залучення адвокатів, які працюють з системою безоплатної правової допомоги, а саме з укладених контрактів золотоніських місцевих центрів. Для цього адвокати мають спеціально обладнану кімнату для робо-, для адвокатів, які мається комп'ютер, принтер, підключено до Ліга закону, підключено до інтернету, можуть під-, при спілкуванні з клієнтом надавати вже зразу, користуючись різними базами, кваліфіковану правову допомогу. Також в Золотоніському місцевому центрі є кімната для конфіденційного побачення адвоката, адвоката з клієнтом, в якій кожний клієнт Золотоніського місцевого центру може в такій неформальній обстановці зустрітися з адвокатом без посторонніх осіб, без третіх осіб, розповісти про всі свої потреби, проблеми і можуть зустрітися і в подальшому тоді співпрацювати та вирішувати свої питання. У цій кімнаті також мається стіл відповідний, стільці, робоча атмосфера.
Коли приходить там мама, там, чи в основному мама з дитинкою, часто коли сім'ї не складаються, все, і в основному зараз з карантином зовсім немає, де дитину залишить чи в садіку, чи в школі, дома батьки бояться дітей залишати самих. Тому приходять до нас, коли мама там працює з нашим працівником, заповняє відповідні заяви, консультується, надає цей, надає відпов-, получ-, отримує відповідну правову консультацію. В цей час її дитинка, у нас є відповідний уголок для е, того, щоб дітки могли в цей час не заважати і батькам, і нашим працівникам, могли помалювати, позайматися якимись іграшками і тим часом, щоб все проходило в спокійній обстановці. Типовий робочий день полягає в наступному. Працівники приходять на роботу у восьмій годині сорок хвилин, полагаються на своїх робочих місцях, і з дев'ятої години ми, ми проводимо прийом наших клієнтів. До нас звертаються клієнти як по записі, по попередній, як у військовий час були деякі обмеження в робочому часі і тому подібне. На сьогоднішній день і до військового часу жива очередь. Приходить людина, є у нас відділ по прийому громадян, людина говорить, яке в неї питання, що до чого, і кваліфікований працівник центру надає їй первинну правову допомогу. Якщо людині потрібна вторинна правова допомога, тобто представництво її інтересів в суді, тоді людині надають наші працівники перелік документів, які необхідно зібрати. Це довідку з податкової, довідку з центру зайнятості, інші необхідні документи. Якщо це учасник бойових дій, то посвідчення учасника бойових дій, якщо це дитина-сирота, то відповідні правові документи, і звертаються до нас з відповідною заявою, відповідного зразка, яку ми на місці оформляємо, і тоді надається людині правова допомога. Правова допомога може надаватися як працівниками нашого центру, фахівцями, це написання позовних заяв про розірвання шлюбу, про стягнення аліментів, про визнання особи такої, що втратила право користування житлом та інші категорії осіб. Якщо справи більш якісь е, такі тяжкі і потребують більших знань, тому ми залучаємо адвокатів, які співпрацюють з нашою системою безоплатної правової допомоги та саме Золотоніським місцевим центром, з якими укладений контракт. Часто люди думають, що якщо безоплатний адвокат, то це буде і погана справа вестися і все. Всі насправді адвокати, вони не безкоштовні, просто людина не платить за послуги адвоката, а адвокат після виконання своєї роботи звітується перед нами відповідного зразка документах, подає звіт, і ми йому нараховуємо відповідний гонорар за участь, за пророблену ним роботу, і держава йому відшкодовує кошти. Питання, з якими звертаються: розірвання шлюбу, аліменти, спадщина, якщо не можуть оформити через нотаріуса, через судовий порядок. Дуже багато людей зараз отопітельний сезон, опалювальний сезон наступає, поприписувані люди, які не проживають і якими взагалі контакту немає, які не бажають знятися з реєстрації в добровільному порядку. Тому люди звертаються до нас за допомогою, ми готуємо позова, визнаємо осіб такими, що втратили право користування житлом, і після цього люди мають право отримувати субсидію. Військові їх дуже багато до нас звертаються за додатковими виплатами до дев'ятого травня. Тобто там йому частина, їм частина держави коштів виплачує, а частину не доплачують. Тому дуже багато позовів готуємо про стягнення коштів до дев'ятого травня. В умовах військового часу в усіх у нас змінилося життя до війни, до двадцять четвертого лютого і після війни, після двадцять четвертого лютого. Так змінилося воно і в роботі Золотоніського місцевого центру, і в, в житті кожного з нас. Центр, скажу вам, зразу не переставав працювати, працювали і дистанційно, було створені ряди різних систем, і через додатки Apple Store і Google Play можна було завантажити відповідні додатки і отримати безоплатну правову допомогу безкоштовно, все через відповідні додатки безоплатної правової допомоги. Також у нас працює телефон гарячої лінії постійно нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, на який кожний громадянин може подзвонити і отримати відповідь на всі свої питання. Також у нас є інформаційна довідкова система WikiLegalAid, на яку також можливо зайти і отримати, записати відповіді на своє питання, і автоматично, вже якщо воно таке типове, все, і автоматично отримати відповідь на поставлене своє питання. Також в умовах військового часу дуже багато людей виїжджали за кордон, покидали нашу державу, і ми працювали цілодобово, наші контакти-центри працювали, в яких ми також залучалися, і все. Це люди і на кордоні були, і все не знали, які їм документи, як виїхати за кордон, кому дозволено, кому не дозволено, в кого якісь є проблеми, тому спілкувалися цілодобово і все. На сьогоднішній день е, працюємо в штатному режимі, працюємо, коли повітряні тривоги, закриваємо центр, людям це нравиться, не нравиться, але для, для безпечності наших відвідувачів просимо всіх покинути приміщення, закривається центр, усі йдемо у, в укриття, після закінчення тривоги знову вертаємося до звичайного режиму роботи. Поначалу, коли ще тільки воно все це, і наші працівники були, я особисто з, з Працівниками поліції, з працівниками тероборони. У вільний від роботи час по ночах ходили, патрулювали місто і на блокпостах були все, але на сьогоднішній день вже, скажімо так, вернулися вже до більш звичайного роботи. Тяжко ніч відходити з працівниками поліції, а день працювати, тому вже цим не займаємося. А на сьогоднішній день так працюємо в штатному режимі.